На знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу.
Я розумію, що через пару років багато людей зрозуміють, і в дев'ять годин буде вставати вся Україна, всі будуть зупинятися. Це є дуже важливо, щоб пам'янути тих хлопців, тих побратимів, тих людей, всіх, які, які загинули в цей час.
Я вважаю, що надважливо пам'ятати, якою ціною здобувається наша свобода і в майбутньому незалежність України. Тому ми маємо вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за перемогу.
Незалежності нашій державі. Мінімум бруківок, мінімум стадіонів, мінімум якихось там дурних витрат на державну політику, максимум підтримки Збройних сил України. Все, що я хочу побажати керівникам центральних і місцевих органів.
Для того, щоб зайвий раз собі нагадати, яка ціна страшна, і я думала, що насправді тут буде побільше людей, ніж би хотілося би. Але добре, вже так як є, так маємо.
Віддати шану нашим героям, прийти, провідати чоловіка, так сказати, тому що це біль така дуже, дуже тяжко. Раніше він нам з донькою дарував квіти, тепер ми носимо. Забувати наших героїв, ну, просто неможливо. Треба пам'ятати про це, треба про це балакати, хоч це і тяжко нам.
Син загинув в місто Рубіжному Луганської області восьмого березня. Я прийшла вшанувати його пам'ять, тому що мені більше нікуди йти. Ми його так ще не забрали і не захоронили. Він так і лишається з восьмого березня двадцять другого року на окупованій території. І в мене це тільки одне місце, де я можу прийти і положити квіти до сина.